Мы пришли скупляться, так как пятеро детей в семье, нужно чем-то кормить.
Так згадує події того дня п'ятнадцятирічний Іван.
Села, естественно, много кто ездит.
Тоді, три тижні тому, він з мамою та вітчимом вже повертались з продуктами до рідного села Чаплище.
По сравнению с ним, вчитель молодших класів початкової. Мука, мясо, сахар. Наверное, ну, мы скупились на полторы тысячи, а осталось только то, что я нес. Я не успел повернуть голову в сторону трассы, и все. Темнота. Ну, потемнело в глазах, я уже, ну, почувствовал, что я упал. Ну, знал, что едет танк, думал, что все. Танк это... Вот. Маму перекинула через отбойник, меня как-то, наверное, подкинула, и правой ногой же я был к отбойнику, поэтому, наверное, ударила об него, и она... Ну, я ничего не чувствовал первые, ну, первые <laughs> минуты.
Їх односельці, говорить юнак, постійно їздили через російський блокпост, який був на мосту через Сейм у селі Чумакове. У той день там проїжджала колона російської техніки.
Возвращались назад. Ну, мы слышали, что едет колонна, мы, естественно, ушли вообще, ну, в сторону к отбойникам и шли. Ну, я даже, наверное, помню, что я держался за них. Вот. Проехало несколько машин сначала, но мы услы... ну, дальше услышано было, что едут танки. Вот от самого звука было страшно. Вот. Потом уже здесь говорили, что там танк, ну, что-то они тянули сзаду за танком, и у них оборвалось и зацепило нас. Это, скорее всего, ну, это одна из версий.
Вітчим Вані від отриманих травм помер у лікарні.
Ну, протезирование будет бесплатно.
Юнаку того ж дня зробили операцію, ампутували частину ноги.
Но я думаю, увидел ногу и как? Я понял, что там уже нечего спасать, что все. Ну, меня утешали, утешали, что нет.
Лікар юнака Олег Березюк говорить, тепер на Ваню чекає тривала реабілітація.
Зараз стан задовільний, ну поки там для протезування на даний час рановато, тому що у нас третя неділя, да? В неділю буде три неділі. Питання, я так думаю, для України це серйозне, тому що відповідне протезування.
Этой девочке тоже делаю.
Ваня захоплюється малюванням та навчається на першому курсі педагогічного коледжу на вчителя молодших класів. На сьогодні, говорить, найбільше мріє про душ та прогулянку на вулиці.
Я ни разу не спускался по ступенькам, надо еще научиться.
Ваня розповідає, завжди мріяв стати актором.
Да, я думаю, меня не выпустят, так как следователю я тоже.
Тепер же, аби досягти мети, йому потрібен протез. Волонтери збирали гроші, аби допомогти, зібрали більше ста тисяч гривень. Втім, говорить хлопець, якщо пройти реабілітацію та встановити протез за кордоном, цих грошей не вистачить.